Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри і мене звати Ніла. В гру прилетів черговий щомісячний ребаланс по героях, тож в цьому відео спробую розповісти, кого він стосується і як саме змінили героїв, що і скільки пододавали. Сюди ввійшли, як завжди, герої місяця, є покращення бонуса костюма для деяких сімей, і багато, дуже багато героїв отримали ап статів. Отож, розпочну з покращення статів із групи саме нових героїв, бо є ще декілька старіших, за них скажу згодом. Я думала, як це все структурувати, адже героїв, яких апнули більше 60, і розказувати всі ці цифри по кожному, не знаю, як це буде на сприйняття. Тож я розділила героїв по сім'ях і скажу, в якому діапазоні підняли стати. Там насправді приблизно однаково все попіднімали. Ось, до прикладу, в когось з сімей в одного з героїв підняття на 20, в іншого 21 або 19, тому я так узагальнила, адже це геть невелика різниця. Вмінь не покращували, лише характеристики. Також всі вміння, характеристики вказані без зламів та емблем. Отож, самі новенькі в нас герої є з покращенням характеристик. Це сім'я повстанці Ляншаню, це Жоань Сяоці, Лі Куй та Сунь Цзянь. Ще треба звикнути до цих імен, а будуть ще. Вони отримали плюс 20 до сили, а також по характеристиках плюс-мінус 20 до атаки та захисту, всі герої, і по 58 до життя, у всіх однаково. Далі герої з нового івенту випробування Беовульфа, це в нас Хродгар, Велдоу, Беовульф, Егтев, Модрит, Нідгест та Грендель. В них теж плюс 20 до сили, а по характеристиках це знову ж плюс-мінус 20 до атаки та захисту та плюс-мінус 55 до життя. Молі, вже який раз фіксять молей, то вміння, то характеристики, вже який місяць підряд вони є на ребалансі, принаймні ті, що вийшли раніше. Отож, в цьому списку Тілмойн, Лаймбор, Аурікарк, Сатін Пінметр, я на нього сантиметр кажу так простіше, Мортевіч, Гровеверт, Пеперблю, Чункой. В них плюс 20 до сили, так само плюс-мінус 20 до атаки і захисту, і плюс-мінус 60 до життя. Герої, звісно, теж всі нові і так мають хороші стати, але є підняття. Потім скажу, як підняли надії і ще пару героям. Це могло б бути смішно, але це в стилі розробників таке робити.
Далі герої нерозказаних казок є два нові з льодяним ядром, це Хьогне та Трівальді, плюс 20 до сили, а по характеристиках це плюс-мінус 20 атака та захист, і в Хьогне плюс 54 до життя, це в нього вже 2313 на хвилиночку, а в Трівальді плюс 62 до життя, і це 2323. Непогано так. З вогняним ядром теж герої мають покращення. Реджін, Дуларфур, Гандр, От, Ецлегар, Дагр, Грейтмар і Андварі. В них плюс 15 до сили, а до статів плюс-мінус 15 до атаки та захисту, а життя в цих героїв збільшилося на 41-49 одиниць. Ось, до прикладу, Дуларфур дали 41 життя, а найбільше з цього списку отримав Грейтмар 49. І в нього тепер 286 здоров'я. Герої-слизняки отримали збільшення статів і плюс 15 до сили. Це Гуз, Чарміона, Найтус, Горік, Маджістін, Горіан і Голдріп. Теж помітьте самі нові герої. Вже навіть Сладгас сюди не давали, не збільшували їй стати, хоча вона трішки менше від цього списку має. Ну, але вона безумовно крутий герой. Тут, як і з попередніми героями з нерозказаних казок, атака захист плюс-мінус 15 одиниць додано, а життя у всіх на 41 збільшено. Лише Горік на 47 отримав, а Маджестін на 49. Два нові герої барди отримали плюс 15 до сили, Бальтаїр та Даркбіт. Бальтаїр має на 14 більше атаки, і її в нього тепер 1128, на 12 захисту, це 1332, а життя більше зробили на 54. У Даркбіта на 14 одиниць збільшилась атака та захист і на 47 життя. Далі колишні таємні герої з божевіллям, які є зараз в події Тіні глибин. Це герої Істерія, яка ось сама новенька, тільки вийшла, щоправда, їй підняли лише на 21 атаку та захист, життя не піднімали. Але в неї його 2259, що є цілком хорошим рівнем. Ще Бертон, Омен, Ебігейл, Рашан, Вульфстан, Етвуд, Завінія, Пенелопа, Меланхолія, Аскетель, Гантер, Долорес і Розанна. Сила збільшилася на 10 у всіх героїв, а також атака і захист на плюс-мінус 10 одиниць, тобто в когось 10 є, в когось 11, а життя плюс-мінус 30 одиниць додалося в героїв. Винятком є лише Бертон, йому характеристики на більше підняли, а саме в нього було 1112 атаки, а стало 1225, це на 113 аж підняття, захист з 1100 став 1163, життя було 1950, а стало 2127, це на 177 одиниць, що є чималим підняттям.
Далі самі нові герої пляжної вечірки, які тільки що вийшли. Енді Джей має плюс 10 до атаки та захисту і плюс 28 до життя, і Сирена плюс 11 до атаки, плюс 10 до захисту та плюс 29 до життя. І ще залишилися астральні гноми Гаумрі, Сальніса, Мегвін, Плас, Кварі, Вард, Іксін, Гогот і Церіс. В них найменше підняття з цього списку, вийшло так по спадаючій, і плюс 5 до сили героїв. Атаки та захисту на 2-7 більше, в кого як, в когось 2, в когось 7, в когось 5, а життя плюс-мінус 15. Тобто це дуже-дуже трішки збільшили. Чесно, я не знаю, як вони вираховували таке збільшення, але ось такий ап вийшов. По всіх цих, нагадаю, нових, самих новіших героях. Далі є покращення бонуса костюма для деяких сімей, їх ви бачите на фото і сам бонус. Ну і я ще скажу, яким воно є. Дюнівська сім'я – це Сонця і Місяця, її ось тільки фіксили і знову зробили невелике підняття. Було 41% атаки та захисту і 42% життя, а стало 45% атаки та захисту і 50% життя. Непогано, ще трішки і мультів бонуси наздожене. Далі герої тремтіння безодні, було 24% атаки, 22% захисту та 30% здоров'я. Стало 30% атаки та захисту і 35% здоров'я. Вальгалівські костюми мали бонуси 23% атаки, 21% захисту і 35% життя. Стало 28% атаки і захисту та так само 35% життя. До речі, як бачите, бонус костюма поступово зменшується відносно давності героїв. Чим старіша сім'я, тим менший бонус їй дають. Я в шоці з такого, це мало б навпаки бути. Ось візьму атаку всіх цих сімей. Дюни плюс 45%, Безодня плюс 30%, Вальгала вже 28%, а Атлантида 25%. Логіка залізна, просто нема слів. Тож герої Атлантиди з костюмом мали плюс 22% до атаки, плюс 20% до захисту та 25% до життя. Стало 25% атаки та захисту і 30% життя. Далі сім'ї вбивці, зоряного цирку та лиходіїв. Хто з костюмом мали плюс 40% до атаки, захисту та життя, а тепер 57% атаки та захисту і 62% до життя, що є хорошим підсиленням для цих героїв. Ще трішки підняли бонус для мультів і скляних костюмів, тож бонус за 4 костюми, тобто якщо є фул зі скляним, став 75% атаки та захисту та 78% здоров'я. А за мульт, тобто комплект з 3 костюмів, тепер 55% атаки та захисту і без змін 75% здоров'я.
Це хороша новина, адже якщо є п'ятизірковий мульт чи скляний, то герой стає сильнішим. Та й навіть якщо є чотирьохзірковий чи трьохзірковий герой в комплекті, це теж дуже добре, це плюс до виживання на турнірах, чи навіть якщо граєте чотирьохзірковими на війнах чи ПВП. Тож добре, що підняли цей бонус. Далі суперстихійним покращили, було 27% атаки та захисту і 28% здоров'я. Тепер вже 29% атаки та захисту і 30% здоров'я. Це в нас самі нові костюми, вірніше одні з найновіших, які ще будуть виходити. Герої Піщаної імперії мали 22% атаки, 20% захисту і 25% здоров'я. Тепер 25% атаки і захисту та 30% здоров'я. Що я вважаю мало для таких героїв, вони дуже старі, одні з перших сезонних героїв, і хоча б стати цим бонусом можна було б більше зробити. Це я вже мовчу про вміння. Бо ось, будь ласка, в магів нових цей бонус вже 57% атаки, захисту та здоров'я, було 52%. Але все правильно, героя мага спробуй десь вилови з таким бонусом і пасивкою проти життя мегаприслужника. А на піщаних можна ж купити вже костюм, то нащо занадто багато давати. І ще Калевала. Її герої мають покращення бонуса костюма, було 14% атаки та захисту і 17% здоров'я. А стало 34% атаки та захисту і 35% здоров'я. Тож, порівняно з тим, що було, це значне підвищення для героїв. Калевала, думаю, буде після пляжної вечірки, і будуть костюми на Ільмарінена та Лоухі, чотирьохзіркового Лемінкейнена і трьохзіркового Йоукахойнена. А ще будуть два нові герої, один з яких швидкий і вішає мегапаразита. Мені сподобалося ним грати, досить непоганий герой. Ну і раз вже говорю за Калевалу, то зразу перейду ще до старіших героїв, яких покращили, і якраз в списку є Ільмарінен та Лоухі. Їм підняли стати, Лоухі мав 826 атаки, тепер 927, захист з 784 став 865, а життя непогано так підняли з 1458 на 1759. Це аж на 301. Ясно, що це не рівень тих героїв, з яких я розпочинала відео, але хоч щось. Хоча це може бути пов'язано з тим, що костюм на нього вже буде, і треба, щоб його хтось хотів зловити. Так само і про наступних героїв можна сказати. Ільмарінен, атака була 766, стала 863, захист 830, тепер 927, і життя тут теж високе підняття з 1503 на 1794.
що теж зробить його міцнішим. А ще плюс вміння зі скороченням мани всім може бути корисним. А якщо ще пощастить в майбутньому зловити його вже з костюмом, то вийде досить пристойний, корисний герой. Джекан, атака з 883 зросла на 951, захист з 778 на 846 і життя з 1742 на 1946. Він, до речі, теж костюм має вже, тому, думаю, така ж історія. Роуз, атака з 920 на 939 зросла, захист з 889 на 908 і життя з 1818 на 1874. Гелерт, тут така збірна героїв з різних подій вийшла, він з нерозказаних казок Атлантиди. Зовсім на трішки підняли стати йому на 20 атаку і стало 1021, на 23 захист, який зараз 875, і на 61 життя, отже його зараз 1781. Це єдина п'ятірка, яку я маю з цієї події. Раніше, як тільки випав герой, часто використовувала, бо все ж ману може збити з однієї цілі, і таке деколи виручає. Але зараз все рідше і рідше. І ще надія з івентових лишилась, і тоді перейдемо до ГМ. Я, чесно, не знаю, нащо вони її так покращили. Це, певно, знущання з героя або з нас, швидше за все, чи тих, хто її має. Атака була 772, а стала 776 на 4 бали. 4 бали – це в якому місці допоможе? Я не знаю. Далі захист з 778 став 782, таке саме на 4 одиниці. І життя, увага, з 1433 стало 1446. Може, це помилка? Я не бачу сенсу в такому збільшенні, от зовсім. Хто має, перевірте, будь ласка, це треш. І якщо якогось нового героя апають там на 2-5 одиниць, і в нього там, наприклад, 1200 атаки стало 1202 і так далі, я думаю, ви зрозуміли хід моєї думки, то це не настільки дивно виглядає, а такі стати піднімати на 4 бали, ну це геть зовсім. І переходимо до не менш трешового дійства – покращення ГМ. Тут стати не збільшували, а нащо, і так нормально, тільки вміння. Хоча без збільшення статів, який в цьому сенс? Хіба ще з костюмом герой, то куди не йшло? Хел, найперший гем гри, рівень шкоди зріс з 345% на 375%. Це цілі і незначна ближнім. А ще збільшили тривалість ефекту, що блокує набір мани з 3 ходів на 4. Що, в принципі, є досить непогано, ще хід противник не набиратиме ману. Без костюма герой слабкий, а от з ним стане міцнішим і його можна придбати, якщо є герой в наявності. Я, до речі, так і зробила, так як герой непоганий і блок може стати в нагоді.
Ну і костюмованій версії підняли рівень шкоди з 320% на 350%, це всім ворогам. Могильник дуже швидкий і наносив 170% всім ворогам, тепер 200%, а горіння було 380, тепер 492, і це протягом двох ходів. І костюм шкода зросла з 145% на 175%, а горіння з 432 на 542. Це без зламів та емок цифри. Ну тут теж може хіба виживати в команді за рахунок міцніших статів, якщо геть погано з сильнішими героями в наявності. Або допоможе комусь такому, як Еліан, до прикладу, швидше набрати ману через горіння. Рафаель хіл збільшили з 952 на 1080 протягом 4 ходів, це тікаючий хіл. Тут вже костюма нема, як і в решти наступних гемів, тож варто розраховувати лише на свої стати. Елрадир 315% цілі і ближнім наносив, тепер 345. Це середній набір, і відображення від недуга, яке він ставить лише собі, було 125%, стало 130%. Як на мене, геть непотрібний герой, маю його і зовсім ним не граю. Він не виживає і не б'є. Колись його прокачала, бо було туго з героями в той момент, коли він випав. Але зараз нереально грати. Арфаніас, швидкий шотер, вихідна шкода з 410% стала 460%, а кінцева за кількість мани в цілі з 600% стала 650%. Що ніби і норм, але не завжди максимум буде, та й враховуючи рівень атаки, не так вже й багато вийде. Скаргремар з 315% цілі і ближнім ворогам стало 345%. І рівень сліпоти зріс з 30% на 35%. Теж середній набір. Ну, в нього ще скорочення мани може пригодитися. Його не покращували, але воно є у вмінні героя. Звісно, не завжди це можна зараз зробити, тобто не всім героям, але кому можна, то, звісно, це неприємна річ. І Авіані підняли рівень шкоди. Цілі і ближнім вона теж дає з 300% на 330%. Вона тут найновіша, але стати теж вже відстають. На фото вона просто з емками, то може здаватися, що міцніше. Вона в мене є, то так зробила. Ну, цікава забороною на бафи хіба, і таке іноді треба, а так, то їй теж вже не завадило б якесь підсилення. Отож, це все по ребалансу, таким він вийшов, величезну кількість нових героїв пофіксили по статах, пофіксили не набагато, але стати в багатьох все ж високі. Ну, що тут сказати, все як завжди, старіших списали, а в нових все вищі і вищі характеристики стають. І я підозрюю, що розробники спинятися на цьому не будуть. Якось так. Пишіть, кого маєте з героїв і чи використовуєте.
Я з того нового списку не маю нікого, жодного героя, а є Гелард, Авіана та Хел, яких беру в війнах переважно, якщо противник підходить під них. Ще є Елрадир, яким зовсім не граю, і все. Всі мої здобутки з цього переліку. А на цьому я буду закінчувати. Якщо відео сподобалося і було корисним, то не забудьте поставити вподобайку, а також підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі різних новинок та подій, що відбуваються в грі. І обов'язково бережіть себе та своїх близьких, та до зустрічі в нових відео.